До Чернівців приїхала група медсестер, реабілітологів, лікарів-ортопедів, травматологів. У Чернівцях ми обмінюватимемося досвідом протягом 4 днів. Ми плануємо відвідати ортопедичний центр «Енгельхольм» та лікарню швидкої медичної допомоги.
Приїхали сьогодні як наші вчителі, які приїздять до нас, проводять тренінги, до яких ми їздимо набувати досвіду. Так і приїхали і середні медпрацівники Швеції подивитися на наші умови роботи, і технічні працівники. От, ну, заплановано декілька, звичайно, мероприємств, в тому числі і конференція, на якій лікарі Швеції поділяться власним досвідом лікування певних проблем, в першу чергу в ортопедії, травматології, набутим їхнім досвідом. Ми поділимося власним нашим досвідом.
Вони дали такий величезний поштовх керівникам нашої клініки, що ми могли відкрити такий чудовий заклад у нас на Буковині. Привозять до нас ці технології, ми навчаємося, їздимо туди навчатися і запроваджуємо у нас в клініці, що дає змогу нам навіть хвалитися тим серед інших, що ми запроваджуємо такі операції, одні з перших, ті, хто ще на Україні ніхто не робить, скажімо так.